Вітаю! Ви дивитесь дайджест передвиборних документів, що в програмі. Ми пропонуємо поглянути на програми десяти партій, які мають найбільше шансів пройти в Верховну Раду. Чи мають партії спільні обіцянки, які в них розбіжності, наскільки конкретними є їх програми? Це важливо, адже обіцянки політиків сьогодні можуть стати нашим життям вже завтра. Проблема соціального захисту військових стала надзвичайно актуальною в останні декілька місяців. Вона включена в програми дев'яти з десяти партій. Втім, рівень конкретики у вирішенні цього питання залишає, на нашу думку, бажати кращого. Народний фронт в своїй програмі обіцяє зробити все можливе, аби учасники бойових дій отримали соціальну та психологічну допомогу. Держава забезпечить медичне обслуговування, протезування та житло для учасників бойових дій та соціальні гарантії родинам загиблих. Батьківщина обіцяє надати бійцям АТО статус учасників бойових дій. Чудова обіцянка, якби вона вже не була виконана. шістнадцятого липня Петро Порошенко підписав поправки до закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Відповідно до поправок, учасники АТО визнаються учасниками бойових дій. Ще одна обіцянка «Батьківщини» – достойні зарплати та пільги для бійців АТО. Втім, конкретних цифр або механізмів реалізації в програмі немає. Самопоміч буде відстоювати прозоре адресне забезпечення осіб, які захищали територіальну цілісність України, а також їх сімей. Про яке саме забезпечення йде мова, не уточнено. Громадянська позиція Анатолія Гриценка обіцяє гарантувати соціальний захист військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їх сімей. Незрозуміло, що саме це означає. Що закон про статус ветеранів буде виконуватись, чи, можливо, йдеться про якісь додаткові гарантії чи пільги. Якщо так, то про це в програмі не сказано ані слова. Більше про соціальні гарантії можна знайти в програмі В О «Свобода». Партія пропонує надати учасникам АТО пільги у навчанні, працевлаштуванні, бізнесі, сплаті комунальних послуг. Зрештою, пропонують виділити безкоштовні земельні наділи. Сильна Україна ділиться загальним, так би мовити, стратегічним баченням питання. Партія говорить про зміну структури та принципів фінансування Збройних сил України. Пріоритетом стануть висока зарплата, соціальний захист солдат та офіцерів та впровадження сучасних типів озброєнь. Втім, як і решта партій, Сильна Україна зберігає деталі та подробиці у таємниці. Опозиційний блок обіцяє підвищити соціальний захист військовослужбовців, правоохоронців, членів сімей загиблих і поранених в АТО. Як виглядає підвищений соціальний статус, залишається неясним. Раніше соціальний статус обіцяли підняти лікарям, вчителям та іншим працівникам бюджетної сфери. Хтось знає, яким був результат?
Радикальна партія Олега Ляшка дивує своєю лаконічністю. Пораненим та їх сім'ям держава забезпечить соціальний захист. І все. Комуністична партія України також згадала про військових. Це не дивно, враховуючи соціальну спрямованість їх програми. Комуністи обіцяють відновити народну шану до захисників вітчизни, забезпечити їх житлом, гідним рівнем життя та соціальними гарантіями. Що означає гідний рівень життя у комуністів, так само незрозуміло, як і достойні зарплати у «Батьківщини» чи соціальний захист у громадянської позиції та радикалів Олега Ляшка. Єдиною партією, в програмі якої немає ані слова про соціальний захист військових, є блок Петра Порошенка. Чому, нам достеменно невідомо. Ми можемо лише припустити, що це сталося через те, що програма блоку була позичена з президентської програми Петра Порошенка. А вона, в свою чергу, була написана, коли питання захисту військових було неактуальним з точки зору виборів. Це, власне, і все, про що варто сказати сьогодні. Наступна програма про обіцянки щодо зміцнення української армії. Дайджест, що у програмі, створено завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. До зустрічі!